Вітаю, друзі! Приїхали камінці, приїхали скрипалі. Це камені наші українські, котрі е, знаходить і нарізає Віктор е, Кройтер з Мукачева. Е, можете подивитися на його каналі е, «Залізо і камінь» в Ютубі. Там на моїх каналах теж можна тести подивитися. Дуже класні природні е, абразиви. Це глиноземи чистіші, це природній оксид алюмінія. А, так що давайте зараз пробіжуся. Такі топові приїхали сірі, молочні, рябчики, карпатський чорний, а, це цесарки, ну це Вашита номер один і Вашита, ну, мабуть, номер два, ця не атрибутована була. Давайте зараз швиденько пробіжимось. Цей екземпляр ідеальний, це ханзан, дуже тонкий, дуже твердий камінь. Це прям топ колекції. В мене сірий з червоним, а це чисто, чисто сірий. Так що це дуже рідкий камінь. Там, я його цілий рік просив нарізати, ну от знайшли, тобто цей зразок ідеальний, буде тисяча триста гривень, ці тисяча сто гривень, два штуки, вони теж рівні, тільки вони тоненькі, але це їм не заважає бути шикарними. Молочні, це був порізаний топовий останній великий такий брусок, так що ці екземпляри будуть коштувати тисячу сто гривень. Такого молочного більше не буде, це самий-самий щільний молочний, і він максимально абразивний, просто цей тоненький, теж такий тоненький зразочок. Ці рябчики, оці будуть дев'ятсот гривень, оці будуть вісімсот гривень, їх трошки треба буде підрівняти. Хто буде бавитися, я ці камені рівняти жодні не буду, там в основному все ідеальна геометрія, кожний потім сам справиться, ну, тому що я не буду, як сказати, пошкоджувати їх клейма і так далі. Це карпатський чорний камінець, получається, цей прям товстий-товстий, цей теж доволі таки нормальний. Ці по сімсот гривень, тому що трошки вони з'їхали про, при приклейці, але вони нічим не гірші за цей камінь. Ну, цесарки я вже представляти не буду. Це щільний високоабразивний камінець, просто шикарний. Він також осів в моєму заточному сеті. Він працює або до молочного, ну, в даному випадку цей молочний однорідніший і щільніший. Це прям фініш, такий фініш, прям топчик камінь. Ну, а по вашитам це просто стучиться мені в особисті, хто е, Минулий раз не отримав вашиту, або хто хоче е, там е, вашиту, ця е, буде, е, ну, коротше, тут є зрощені е, тріщини, тому ці каменючки будуть по окремій ціні. Так що стучіться, кому що не зрозуміло, кому що підсказати, хто знає камені і їх чекав, просто пишіть, нагадуйтесь, вибачте, я просто кожного разу не можу всім, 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 всім повідомити в особисті, тому, будь ласка, просто, просто повідомте, кому що, ну, як завжди, хто, хто постійний, то просто той, той знає, що стукнули, і я зразу відповів, або якщо не зразу, то я все одно побачив і все по черзі всім відповім і скину. Так що ще раз. Сірий скрипаль, молочний скрипаль, рябчик, карпатський чорний, цесарка, Вашита номер один, ну і Вашита, скоріше за все, там номер два будемо вважати, не атрибутована. тисяча триста, тисяча сто, тисяча сто, дев'ятсот, вісімсот, вісімсот, сімсот, сімсот. По вашитах набирайте, скидуйте повідомлення. Всім гарної днини, на зв'язочку.